Департаментом освіти, науки та спорту МВС України і Харківським національним університетом внутрішніх справ проведено публічний захист наукових робіт підсумкового етапу конкурсу наукових робіт здобувачів першого бакалаврського рівня вищої освіти закладів вищої освіти, що належать до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України. З напутніми словами до конкурсантів звернувся директор Департаменту освіти, науки та спорту МВС України Олександр Тарасенко.
Сьогодні захисники і захисниці виборюють наше право на незалежність, виборюють нашу свободу. Але саме вам, шановні курсанти, відбудовувати нашу країну. Саме вам захищати її уже завтра. Ті, хто має хист до наукової діяльності і здобуває найбільших висот і в професійній, і в повсякденній своїй діяльності. Тому, шановні курсанти, незважаючи на результати конкурсу, незважаючи на те, яке саме місце ви посядете за результатами, чи перше, чи друге, чи третє, ви є вже найкращими, найкращими представниками своїх закладів освіти. Тому бажаю вам подальших успіхів, однозначно не зупинятись на досягнутому і разом до перемоги. Слава Україні!
Головним завданням конкурсу були визначені пошук і підтримка обдарованої молоді, яка виявляє здібності до наукової роботи, створення у закладах вищої освіти творчої атмосфери та умов для інноваційного розвитку, а також підвищення престижу галузевої науки. Цього року тематика конкурсу пов'язана із воєнним станом, адже усі зусилля МВС та керівництва держави спрямовані на протидію військовій агресії.
Очікування дуже великі від даної конференції, тому що дійсно зібралися молоді науковці, які мають свої погляди на розвиток науки в нашій державі, які формують перспективи подальших розвитку науки. І взагалі вони висловлюють ті бачення, які в подальшому будуть впроваджуватися в нашій державі.
Війна, ворог, важко Україні, але ми займаємося наукою, продовжуємо займатися наукою. І надзвичайно важливо, що ті люди, які підготували свої роботи, вони мають можливість сьогодні зустрітися, поспілкуватися між собою. Є представник керівництва Міністерства внутрішніх справ, є представники усіх навчальних закладів, які є в Міністерстві внутрішніх справ. І це ще раз підкреслює, що люди повинні навчатися, люди повинні займатися наукою, бо перемогти ворога, який сильний, який готувався до цієї війни, можуть тільки люди не просто небайдужі, а люди високоосвічені, талановиті, І ми їх повинні підтримувати.
З 11 закладів вищої освіти, що належать до сфери управління МВС, для участі у другому турі конкурсу надійшло 126 робіт за 16 номінаціями. Під час науково-практичної конференції із презентаціями своїх наукових напрацювань виступили 55 курсантів, роботи яких були визнані найкращими.
Моя тема "Оптимізація малих тактичних груп поліції в умовах воєнного стану" полягає в тому, що як маленькі групи поліції можуть ефективно воювати з переважаючим їх особовим складом.
За результатами підсумкової науково-практичної конференції учасники конкурсу будуть нагороджені дипломами відповідного ступеня.